Друзі, доброго дня, здравствуйте. Зараз ще один момент, яким чином можна додавати користувачів безпосередньо зі свого кабінету на сайті OneBox. Тобто перше відео було стосовно того, як надавати доступи у систему через систему, через сам бокс. А OneBox пропонує ще один варіант. Робимо ось таким чином. Заходимо, по-перше, ну, ви маєте бути зареєстровані самі в бокс, в боксі, на сайті боксу, і ви маєте бути прив'язані до того боксу як адміністратор, до якого ви бажаєте надати доступ. Тобто у вас має, окрім того, що ви маєте доступ до самої системи, ви маєте бути зареєстровані на сайті боксу, прив'язані до конкретного. Ось, в даному випадку є такий розділ моєї компанії бокси. Ось, в даному випадку я переходжу ось до нього. І потрібно перейти до розділу ось так, керування доступами. <clears throat> Тоді, коли сюди потрапляєте, потрібно додати ось адміна або користувача. Тобто додаємо ще одного співробітника. Робимо це ось таким чином. Можна додати за емейлом, можна додати за телефоном, це вже залежно від того, як ви забажаєте. Можна його зробити співробітником, можна зробити адміністратором. Ну і відповідно, тоді, коли ви обираєте співробітником, то можете встановити базові права доступу, вони за замовченням. Ну, тобто перший варіант, то я показав, як можна додати безпосередньо з боксу. Тут ось це так робиться. І натискаєте на кнопку «Додати адміністратора». Ну, тут в даному випадку мається на увазі, що це може бути або співробітник, або адміністратор, залежно від того, що ви вирішили. Ну, я зараз цього не буду робити, для того, щоб не світити а, номер телефону, хоча вже тут є. Так, тоді це відео буде також з доступом до перегляду, тобто обмеженим. Щиро дякую за увагу. Побачення на зв'язку.